Проти розширення щебеневого кар'єру у селі Веряці на Виноградівщині відбулися громадські обговорення, де місцеві висловили обурення захопленням землі під андезитовий кар'єр. Кажуть, територію в понад 21 гектар захопили самовільно.
Без ніякого узгодження і зробили сте самозахват і йшов видобуток цього андезита. Чому? Чому це треба узгоджувати, а це не треба узгоджувати?
Селяни обурені, кар'єр знаходиться за 50 метрів від будинків. Жити тут просто неможливо через постійні вибухи та рух вантажівок. З кожним підривом в будинках місцевих з'являються тріщини. Після вибухів повітря наповнює їдкий пил. До того ж, скаржаться люди, підривають зараз не по графіку, як раніше, а в будь-який час.
Ті багатотонні машини ходять, ото вібрірує, ви бачили стіну у мене 70 сантиметрів стіна. Подивіться, там тріснула стіна. Вся до тріска то-то.
Такі зриви були, що 45 минут тот порох на нас падав.
Ми вже то у своєму топчемося самі.
Там із діточками, діточки на вулиці, що хижами нам трясе, вікна.
Вони взривчатка дуже опасна тепер.
То.
Много діточок, та то не випустити на вулицю, ото діти не можуть уйти, бо машина не убігнути, ото взагалі опасно, та і все опасно.
Окрім того, з переповнених вантажівок, що рухаються селом, часто вилітає каміння. Селяни непокояться. З розширенням кар'єру вибухи стануть постійними, а рух самоскидів – безперервним.
Люди стурбовані тим, що будуть вирізуватися дерева, тобто це буде дуже впливати на їхнє життя, тому що вже декілька років люди потерпають від великої запиленості, у колодязях пропадає питна вода.
Кожен день їдять машини по 30 кіло, 30 тонн. То вже просто жах, що се тут творить. 4 роки тому назад ми поставили загорожу своїм чоловіком, і як зорвали, в нас вирвало було бляху. Одежу відкинули на другий бік сторони вулиці.
Не можу йти на вулицю, машина не поливають. Що казати? Не можу окно відкрити. Каміля прилітає на город і ще й туди, тут близько.
Загальна площа королівського родовища з видобування андезиту понад 20 гектарів. Ще 21 земель лісового фонду планують забрати, каже сільський голова. Частину ділянки вже розробляють під кар'єр. Проте жодних дозвільних документів на право використання цієї території керівництво не показує.
Землі лісового господарства, вони є територіальною одиницею Веряцької сільської ради, але вони за межами, і ми, як Веряцька сільська рада, впливу на них не маємо ніякого. Тобто без нашого відома, без даже слухання громадян, без нікого можуть вилучати, передавати одне другому і робити, що хочуть.
Представники підприємства запевняють, всі необхідні дозвільні документи мають. Вибухи, на які скаржаться місцеві, вони проводять по графіку у відповідний час.
Забрали землю у лісовиків і ведемо видобуток. Ця ситуація є неправдивою взагалі, тому що ми Земельну ділянку не можемо самовільно захватити, не маючи на неї дозвільних документів.
Екологи погоджуються, робота кар'єру нічого корисного не приносить. Проте кажуть, шкідливі викиди в повітря не перевищують допустимих норм.
Вони не мають права перевищувати цю проектну потужність. На їхню проектну потужність 250 тисяч метрів кубічних у рік. У них загальна кількість вибухів, ну, близько 12.
Згоди громада села та представники кар'єру так і не досягли. Місцеві кажуть, якщо до них не дослухаються, перекриватимуть дорогу. Злата Лакатош, Іван Романець, Sirius News.